Науковий співробітник краєзнавчого музею Олексій Войтюк вже десять років займається археологічними розкопками поблизу Хрінницького водосховища. Нині пишається своєю участю в історичних дослідженнях, адже археологам вдалося зібрати чималу колекцію унікальних речей.
Це е, фрагмент амфори із зображенням сохи, е, датований трипільською культурою. Е, це поховання одноплемінника з набором наконечників стріл, виготовлених з кременю, тендітні, цікаві, які можна побачити. Тоді комплекс кераміки культури кулястих амфор. Це чотири посудини, не завжди їх можна знайти в такій кількості, ну, в розкопах.
Свою двадцятирічну працю дослідники представили на показ у музеї. Експонати доповнили фотографіями та малюнками, на яких зобразили побут та усі речі, які віднайшли. У такий спосіб, каже науковець, відвідувачам простіше розуміти суть та призначення знахідок. Ось цей шматок амфори та фігурка божества Сарапіса вже показали у музеях Канади та Європи. Особлива гордість археологів – писанка дванадцятого століття. Цінна вона й тим, що майже неушкоджена.
Це річ зроблена з двох е, окремих, окремо взятих керамічних е, деталей, які склалися потім, ну, щоб можна було мати форму цього яйця. Е, Всередині вона порожниста, е, і там вліплено маленька кулька, яка при ну, струшуванні вона дає звук, колотушка так звана. От, і прикрашена цікавим орнаментом, душ, душковим, от, поливою, тобто це, ну, дуже дорога річ.
Олексій впевнений, писанка була у власності знатного роду.
Цей орнамент, він не є унікальним. Тобто такий орнамент типовий для виробів, які покривалися поливою. Таким, таким орнаментом і облицювальна плитка в церквах покривалась.
Усього в колекції представили понад п'ятсот експонатів. Це монети римської та литовської доби, прясла, гребені, гончарний посуд, ножі та вістря стріл. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.